Традиційно з 1 по 7 серпня в Україні проходить Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Його мета – підвищити обізнаність батьків про переваги та користь грудного вигодовування. Грудне молоко – ідеальне харчування для немовлят, адже містить всі поживні речовини для здорового розвитку, розповідає лікарка-неонатолог Катерина Стрілецька.
За всесвітніми рекомендаціями грудне молоко це являється виключно харчування дитини до 6 місяців. Після 6 місяців матері можуть вводити прикорм, але грудне вигодовування не завершається. Перевагами грудного вигодовування, звісно, в теперішній час, у військовий наш час, за даних обставин, грудне молоко та їжа, яка завжди при мамах, в умовах підвалів, в умовах метро, коли немає електроенергії, водопостачання, це завжди корисна їжа, поживна їжа і безпечна. Склад грудного молока він може змінюватися протягом доби, протягом часу, протягом періоду зціжування чи не зціжування жінки. Перевагами грудного молока це безпосередньо є те, що дитинка менш буде хворіти гострими респіраторними захворюваннями. В подальшому, коли виростають, зменшується ризик цукрового діабету, зменшується ризик ожиріння, зменшується ризик онкозахворювань. Перевагами вигодовування для матері це є в ранній післяпологовий період те, що скорочується матка, немає застою молока, немає лактостазу. Це, так сказати, психоемоційний зв'язок матері і дитини, дитинка заспокоюється.
Раннє прикладання новонародженого до грудей дає змогу матері годувати практично відразу після пологів. Смоктання триває лише декілька хвилин, але це допомагає запустити лактацію, тому важливо вміти годувати правильно.
Правильне прикладання дитини до грудей – це коли дитинка захвачує не лише сам сосок, а більшу частину ареоли, коли голова і тулуб дитини знаходяться в одній позиції, мати повинна знаходитися в зручному положенні. Це може бути положення сидячи, положення лежачи. Мати повинна придержувати дитину не за голову, а під голівкою. В жодному разі не можна тиснути на голівку дитини, якщо та не може захватити правильно груди. Щось можуть бути різні, плоский сосок бувають у жінок часто. Це все наш персонал показує, навчає жінок, як правильно це робити. Дитини має бути вивернута нижня губка назовні. І жінка повинна чути, коли дитина смокче і ковтає. Це дуже важливо, тому що діти можуть просто захвачувати сосок і смоктати як не ради насичення, а ради задоволення.
Як соску, як пустушку. Це неправильно.
Ми запитали у лікарки, що робити, якщо після пологів молока немає.
Лагідно, не грубо проводить масаж грудної залози. Жінкам це розказується, наш медичний персонал також показує, як це робить. В жодному разі не треба жорсткими методами добувати молоко, не відсмоктувати такими, знаєте, жорсткими електровідсмоктувачами.
Попри велику перевагу грудного вигодовування, існують протипоказання, коли цього краще не робити.
Протипоказання до грудного вигодовування, такі як з боку дитини, це тяжкі вроджені метаболічні хвороби, такі, наприклад, як фенілкетонурія, галактоземія, ну це трапляється дуже рідко. З боку матері більше може бути противопоказань, це відкрита форма туберкульозу, це ВІЛ-інфекція, це можуть бути тяжкі захворювання матері, але можуть бути такі стани в матері, коли потрібно годувати грудним молоком, але там можуть бути якісь операції, наприклад. Тоді ми рекомендуємо мамам стіжувати молоко і догодовувати дитину грудним молоком, не сумішами, не штучним харчуванням.
За даними досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, підтримка грудного вигодовування чоловіками покращує сімейні стосунки, а малюки розвиваються швидше.